Літературна композиція "Мамина любов". Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була. Від тихої колиски до порога вона тебе за ручку провела. Вона прибігла стомлена з турбот і, може, сон їй очі замикав, а дома новий клопіт і турбота, і нова низка непочатих справ. Підняли мене з колиски ніжні руки мамині, берегли від горя лиха днями й ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили. А коли ставало важко, давала сили. Матусю, дай ручку твою поцілую, за шийку тебе обійму і щічку поглажу. Ти знаєш, матусь, як сильно я тебе люблю, і ти мене любиш. Хоч я й неслухняна, частенько і шкоду роблю, та ти все пробачиш, поцілуєш мене. Матусь моя рідненька, рис твого обличчя мій збережу в обличчі своєму. Матусь моя найкраща, всі твої вміння і таланти я збережу в руках своїх. Матусь моя найдобріша, всі твої добрі справи я робитиму вслід тобі. Матусь моя найкраща, всю твою віру і любов я примножу у серці моєму.